Дорогі браття і сестри, з давніх ранньохристиянських часів Свята Церква святкує день введення в храм Пресвятої Богородиці і Присно Діви Марії. Нині ми славимо вступлення на шлях духовного подвигу тій, яку Господь сподобив стати найчистішим завдатком свого примирення із грішним людським родом. По сходинках старозаповітної святині Єрусалимського храму під звуки урочистих псалмів вступає трирічна торжествуюча і сповнена радості Марія. Її старі праведні батьки Йоаким і Анна та хор отроковиць із запаленими свічками супроводжують ту, яка приноситься в дар Богу. Узявши маленьку Марію за руку, натхненний Святим Духом, первосвященник Захарія вводить богообрану у святеє святих, куди входити міг тільки він сам, і лише раз на рік. Так Бог Отець обрав собі єдину бути матір'ю свого Сина, та відбулось духовне заручення між Богом Отцем і Пречистою Дівою Марією. Діва обручається Богу Отцю, готується бути матір'ю Синові і виховується Святим Духом. Пренепорочна Діва зростала далеко від усього мирського і грішного, жила та наповнювалася Божественним. Богородиця була поставлена Господом на рівні з духами світла, щоб потім, зазнавши найбільшої скорботи материнського серця при вигляді розп'яття Божественного Сина і перенісши земне успіння, піднестися вище всіх небесних сил та стати небесною царицею. Владичиця наша Богородиця вийшла з роду людського і стала найбільшою заступницею за нас перед своїм Сином і нашим Господом. Богородиця розпочинає своє життя з храму. Адже саме тут все сповіщало про славу Божу. Перші християни, які збиралися разом для спільної молитви, мали за свідченням діянь апостольських одне серце і одну душу, і все у них було спільне в союзі Божої любові. Це дія благодаті Божої, яка різних за віком, статтю, національністю та освітою людей з'єднує в молитовному пориві до Бога та освячує їх.
Ми люди різні, але в той час однакові, оскільки маємо спільного Бога Отця. Коли страждаюча від гріха душа усвідомлює свою гріховність, тоді вона і приходить до храму для спільної покаянної молитви перед Богом. Усвідомлена гріховність об'єднує нас, подібно до того, як потопаючих в морі об'єднує прагнення врятуватися та з останніх сил намагаються підплисти до човна. Подібно і православний храм є тим рятувальним човном, в якому зібрані християни для молитви та спасіння у Христі. З церковного порогу, як правило, починається вузький і тернистий шлях земного життя, шлях, який веде до вічного життя. У храмі ми отримуємо хрещення, просимо прощення за вчинені нами гріхи, наповнюємося благодаттю Слова Божого та через таїнства отримуємо благодатні сили Божественної любові на подальше життя в єднанні з Богом. Молімося, дорогі браті і сестри, Пречистій Діві Марії, щоб вона була заступницею за нас перед Богом, та смиренно благаємо Спасителя Ісуса Христа, щоб Він, простивши нам наші гріхи, удостоїв нам стати живими храмами, в яких би повсякчас прославлялася слава Божа. Усім нам цей святковий великий день потрібно вдуматися та усвідомити, що шлях до неба розпочинається з порогу Божого храму. І наш шлях по життю повинен пройти крізь храм, щоб виховатися і зростати в ньому, та щоб звершилася ця дорога в Божому царстві, де чекає нас первосвященник майбутніх благ, Господь Ісус Христос.
Затьмарило сонце в своїй чистоті, смиренні в любові Господній, маленька Марія в святій простоті, до Божого храму заходить сьогодні. Радіє все небо довкола сурмлять, співають ангельські всі хори.
Батьки зі сльозами старенькі стоять, Марія ступає до храму по сходах. Обітницю Анна молитві дала, якщо буде в неї дитина, то буде для Бога служити вона. Настала обітниці нині хвилина. Маленька Марія, пречисте дитя, покорі прийма Божу волю, а мати від серця немов відрива сьогодні під храмом свою рідну доню. Не знає ще Анна, що Божа рука вестиме шляхами святими, що вибрана діва, щоб дати життя Господній дитині зимової днини, що стане царицею світу вона, що небо прикрасить собою. Сьогодні ж до храму Марія війшла з такою святою вона простотою.